Давай, розкажи. Іди сюди, розкажи наш план действий.
Зараз я додаю.
Давай. І так, ми собираємося от з цього печенька і з цієї гірчиці.
Зробити.
Що зробити?
Ми маємо печенько тако відділити його від. Зараз я возьму другу. Від... <laughs> Це дуже ні. Та що це таке? Ну, від... взяти отаке печенько. <laughs> Іди звідси, крем. І ми маємо. Ми маємо відділити його. А, отак от. От від низу вверх. Це невозможно мені руками. Ми будемо ножиком, коротше.
Угу.
Відділимо. І я буду, і ми сюди насипемо. Ну, ми цю половинку відріземо. І ми сюди на ми от сюди насипемо гірчицю. І дамо бабусь. Але це буде не сьогодні, а завтра. І вона попробує і буде кричати. А-а-а!
В неї буде дракон такий з- з рота, да. Ва.
А-а-а!
<laughs> І так, ми йдемо робити зараз це. І гірчиця. Надька віднесе цю тарілочку і скаже: бабуся, на, пригощайся.
Але тут ще немає гірчиці.
Бабуся така бере. Гам! І всі в шокі, да? Ну, вона може розізлитися, так що ми це все підготуємо кльово.
Ні, ну у нас.
І туди.
Далі зараз я вам розкажу свій план дій з татом. Ми, ми спочатку оці печенька віднесемо бабусі, вони без гірчиці. А на другий день ми віднесемо тільки три печенька, а один буде з гірчицею. Бабуся його возьме. Ні, лучше ми всі наповнимо гірчицею, бо тому що вона може взяти такі, що буде без гірчиці. І ми всі наповнимо гірчицею, тільки буде три. І вона попробує і буде кричати. От такий у нас план действия.
Все.
А зараз, завтра ми продовжимо наше відео. Всім пока, ставте лайки. Пока-пока.